Вітаю вас, шановні, у черговій серії вторгнень в Elden Ring Shadow of the Erdtree. І сьогодні ми познайомимося з таким персонажем, як Кевін, і глянемо його білд. Перш за все, я думаю, варто пояснити, хто такий цей ваш Кевін. Я думаю, якщо ви якось знайомі з контентом по вторгненням в Elden Ring, ви неодноразово чули цей термін, але як і я до недавнього часу не до кінця розуміли, що це таке. Я і насправді сам до кінця не розумію. Але підписники мені на стрімі пояснили, що так описують доволі середньостатистичного, трохи кумедного, неосвіченого гравця, якого можна зустріти у PvP, будучи інвейдером. Зазвичай таких персонажів характеризують трошки безглузді білди, надмірне використання попелу війни, кнопки L2, і ниття на Reddit, що гра до них несправедлива, а особливо вторгнення. Найбільш канонічним та мематичним для Кевіна буде використання повного сету броні Радана та ікла гончака. Ікло гончака обов'язково має бути набафане клинком кровавого полум'я, та також ми будемо використовувати бафи полум'я даруй мені силу та золоту обітницю, щоб максимізувати Кевін Experience у PvP. І перед тим, як детально пройтись по сетапу білда Кевіна, я хочу нагадати вам, що непогано було поставити лайк цьому відео, написати який-небудь коментар. Я думаю, відео здасться комусь кумедним, тому напишіть, що вам смішно, або що в мене погане почуття гумору, як хочете, в принципі. От, і якщо ви вперше, звичайно, підписуйтесь на канал. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм, там всякі анонси, стрімів, відео, голосування за то, що ми і як будемо грати, чатик, де можна пообговорювати всякі прикольні речі. Коротше, телеграм буде в описі до відео або в шапці каналу. Білд Кевіна ми будемо оглядати на 150 рівні. Звичайно, ми використовуємо ікло гончака. Також я тут взяв черепаший щит, він дає нам реген стаміни. Насправді щит непоганий, я сам частенько його використовую, але і часто бачу його у Кевінів, тому вирішив взяти. Повний сет броні Радани, як я і казав раніше, не найкращий сет, але, в принципі, дає непогано так захисту, як від статусних ефектів, так і пойзу. От, але пойз ми тут не будемо максимізувати талісманом бика кози. Замість цього ми будемо використовувати печатку Радагона, яка дає нам плюс 5 до ХП, стаміни, сили і спритності, але збільшує шкоду, яку ми отримуємо, на 15%. Часто ще цей талісман називають пасткою для новачка, бо насправді на низьких левелах, в принципі, цей талісман доволі добрий, але уже на вищих, наприклад, на 150-му, грає він зовсім не на вашу користь. Тому для збільшення комічного ефекту ми тут будемо використовувати талісман Грибовий щит дракона. Він дає у PvE 17% до фізичного захисту, але у PvP лише 5%. Тобто ми отримуємо на 15% більше шкоди, будь-якої, як фізичної, так і елементальної, і отримуємо лише 5 додатково відсотків фізичної. Я думаю, це чудово. І, звичайно ж, нам знадобляться уламок Олександра, який збільшить силу нашого попілу війни, та талісман з дворучним мечем, який збільшить силу від атаку у дворучному хваті. Талісмани ці непогані, але навіть кевіни про них знають і Вдало використовують. Мої стати ви можете бачити справа, більшість інвестовано тут у силу і спритність. Я просто не зміг прокачати мало ХП, <laughs> так що можете писати мені, що я не справжній Кевін, бо у справжнього Кевіна було б десь 1000 ХП на 150 рівні. Але зауважте, що тут я прокачав 45 ХП на 50, бо 5 нам дає якраз печатка Родагона, якщо вона дає нам 5 стаміни, сили та спритності. Сльози у шейкері я вам забув показати, але я про них розкажу. Я використовую сльозу, яка дає нам плюс 10 спритності, бо стати це найголовніше для Кевіна. І також опалову бульбашкову сльозу, яка працює, в принципі, як бульбашка від Апфілін Ароматіка, просто дає нам 95, здається, відсотків захисту на один удар. На цьому я закінчу розповідати про сетап, і перш за все прошу вас не сприймати це відео серйозно, це просто, ну, мем, типа. <laughs> І не ображатися, якщо це когось образило, не ображайтесь, будь ласочка. А ми переходимо до вторгнень. Ну що, шановні, пригоди Кевіна починаються тут. Ну, ще трошечки і почнуться. Може, довго завантажується. Я розігруватись не буду, я думаю, такий сильний білд не потребує розіграшу. Скаду Альтус. Воно мене, походу, чекає чувак. Чи, блін, ні, Кевіни не вітаються. Я щось туплю, перепрошую. Я ж Кевін. Бачиш? Більше бафів мені не потрібно, я Кевін. А, ні, стоп, фляжка, секунду. Все, я Кевін. Нічого собі, Кевін сила. Блять, я переміг. А як це можливо? Ну, блін, в сенсі, як це можливо? В мене дуже потужний білд. Його зможуть перемогти тільки якісь читери, мені здається. Ага. Десь ви тут катаєтесь на ліфті, да? А, ви вже прийшли до велетня. Почекайте, Кевін бафається. Ні. Ви зламали баф Кевіна. О, ні. Ви думаєте, Кевін не може захилитись? Блін. Я трошки не вмію бути Кевіном.
Я все ще натискаю інші кнопки, окрім L2. А чо я залагав? Ну це читери. Очевидно ж, хлопці та дівчата. Очевидно, що це читери. Я не зміг навіть натиснути свою улюблену кнопку L2. Так, Лейндел. Королівська столиця. Відбувається щось занадто серйозне. Де ви є? Кевін хоче битись. О, ні. Кевіну знову не дали забафатись. О, ні. Це що, ганк проти Кевіна? Ха-ха-ха. Кевін завжди переможець. Нічого, пацани, зараз я як забафаюсь. Будете у мене знати, як ображати Кевіна. І що, і де ви ділися? А я не розумію тепер, де вони. Треба поповнити манну. Блін, здається, мій баф закінчиться. Що, ви підготували на мене засідку десь? Ага, ні, вони вище. Ха. Бульбашка Кевіна мене врятувала. Наївні думали, що можуть мене перемогти. Баф у мене, звичайно, вже закінчився. Але, ну, блін. Ой, я хотів... Я занадто вживаюсь роль, мені здається, іноді. L2 Кевіна! R2 Кевіна! L2 Кевіна! R2 Кевіна! L2 Кевіна! Ха-ха! Думали, ви можете мене перемогти? А я втечу. А я незвичайний Кевін. L2! Ні, рано. Перепрошую. L2! R2!
О, ні, в мене немає пользу. О, ні. Ха! Я ж казав, Кевін завжди перемагає. Ой, не та банка. Блін, він читер, він мені не ту банку підсунув в руку. А ні, Стормхіл. Це точно ганкери. Або читери. Ага. Я їх бачу. Ви хочете битись з самим непереможним Кевіном? Я б вам не радив, шановні. Ой, якби я вам не радив. Ви готові взагалі? Ви розумієте, що зараз буде? Вони не розуміють. Ану стійте. Тікають від мене, як пацюки. О, ні. Blasphemous Blade. Дуже потужна зброя. Цей чувак щось шарить в ПВП. А ти? Вони вбили боса якогось. Ну добре. Слабаки. Ну, їх також можна зрозуміти, вони мене злякались. І бистренько вбили якогось боса. Хм. Ага. Бульбашка Кевіна на поготові. Клинок кривавого Кевіна. Ти не хочеш? Він не хоче, щоб я бафався. А, вони пінгують. Я меч в дві руки не взяв. Ой-ой-ой, ні. Це читер. Готуйся, читер. Ой. А, у нього ще один бро.
Він зовсім не боїться мене. Ну, звичайно, коли читер, то чого йому мене боятись? Ні, все-таки злякались. Я ж казав, Кевін непереможний. Але якщо відрегенить ману, буде іще краще. Бо я зможу забафатись. Доведеться ще раз регенити ману, але нічого. Справжня сила Кевіна. Зачекайте. Справжня сила Кевіна зараз проявиться. Ну і що ви? Боїтеся мене? О, ні. Ну, читери, тут все ясно. Я тут вирішив проаналізувати свій бій, і я зрозумів, що я дуже мало використовую свою секретну зброю, а саме кнопку L2. Нічого, зараз, зараз, ух, я яким задам. Ха-ха-ха. Ну і що, ви бафаєтесь? А я теж бафаюсь. Немає часу на більший баф, вони зараз зайдуть до боса. Блять, ну такого пінга я не бачив ще ніколи. Що відбулося? <laughs> Навіть читери, які були невразливі, мене злякалися та зайшли до боса. Оце я називаю справжня сила Кевіна. Тут десь один чел, і це дуже дивне місце насправді, щоб дуелитись. Нічого. Ну, видно сразу, що це якийсь нуб. Білд у нього зовсім не такий потужний, як у мене. Добивай його, нубас. Блять, а що з пінгом реально сьогодні у людей? Зараз Кевін набафається. Ти готовий до бою, нуб? Зі справжнім Кевіном. Ну добре, ми поклонимося. Це читер, який телепортується, нічого собі. Ха! Ніякий читер не рівня Кевіну. Ви ж не думали, що якийсь PvE гравець переможе непереможного Кевіна? От і я так не думав, бо це неможливо. Тільки читери можуть мене перемогти. Лімгрейв. Ага.
Зачекай, червоний. Кевін іде на допомогу. Ладно, я не буду бафатися, хочу йому справді допомогти. Отак от. Кевін нікого не жаліє. <laughs> Взагалі я планував вбити їх двох. Ну, нічого, хост просто помер раніше. Ніхто не встоїть перед силою Кевіна, тільки читери. Ancient Ruins of Rauch. Ха, на мене вирішив влаштувати засідку. Немає часу бафатись. Фляжку бахну тільки. Ти думав, що засідка тобі допоможе? А де ти дівся? А, ось ти де. Угу. Я думав, я Хантера хоча б приб'ю. Ну, добре. Ні-ні-ні. Не варто недооцінювати силу Кевіна. Варто недооцінювати лише пояс Кевіна, бо в мене його тут немає просто. Ой-ой-ой, це було потужно. Хм-хм-хм. Та що ж це було, блядь? Тікаєм. Мене тут ніхто не врятує, тільки я сам. Ага, безчесний чарівник. О ні, в мене немає хілок. І ще один синій, вони точно читери.
Да, без читів мене б вони ніяк не вбили, давайте будемо відверті. Ну нічого, буду думати, що читери вже закінчились, бо скільки ж можна. Це був супер чит, звичайно, перед цим. Я таких читерів читових ще не бачив. Руїни Рауха. Це не ті читери, що вбили мене до цього випадково. Ага, он вони. І Хантер теж читер. Я це вже бачу. Не всі бафи. Секунду. Треба перемкнутися на щит. Да, це знову ці читери. Я їх упізнав. Читери-чарівники. Блін, чому мені не дають follow-up моєго Супер L2 провести? <laughs> Хантер все-таки помер. Боже, які вони жалюгідні, блядь. Я насправді дивуюсь цьому білду, бо я хоч когось то ним вбиваю. Треба спробувати оптимальну якусь версію, до речі, з цим от іклом гончака. Може бути насправді доволі прикольно. У мене якраз один гравець. І Кевін не знаю, не злякається його. От. О, до речі, мені, здається, він колись попадався. Якщо це він, у нього буде пінг, я їбу. Блін, у мене все виставлено, а я все одно заходжу в меню. Нащо, я не знаю. Ага, чекаєш на мене? Кевін тебе переможе. А він що, есток, да? Ха, я ж казав, навіть твій читерський пінг не завадить Кевіну перемогти. Я, мабуть, це кажу вже раз в п'ятий, але я трошки спробував організувати білд, щоб це було більш схоже на PvP білд. Бо просто, блядь, всі, сука, заходять до босу, я не можу нормально записати нічого. Це як на зло, тільки вирішив апгрейднути Кевіна, і всі заходять до боса. За що мені це? Якщо ще зайдуть, я цю тираду залишу просто, блядь, і, ну, Ну і ви поняли. Буде просто ще одне вторгнення. Типи, а ви де взагалі? Та серйозно? Якраз інший червоний вторгся, він їх трошечки затримає. Або ні. А, воно живе, я думав, воно померло. Померло. Нормально. Візьму на себе хоста, значить. Диви, як я можу. Добре, може пальчик переможе? Братан, а як ти в такій броні пойза ніхуя нема? Я-то не кращий. Ладно, надо дати йому похилитися. Пальчик, невже ти переміг? Ні, не переміг. Окей. Міняємось. Не міняємось, я поняв. <laughs> Це було занадто просто. Ну давай, добий його. Да, чел, я бачу це latency, я розумію, що він на Cleanrot перейшов. Чел, нормально, він тут застрягне, ні? Жесть. Ой, пробач, пробач. <laughs> Оце тільки зареєструвався удар, серйозно. <laughs> Ну що, шановні, таке от моє втілення Кевіна. Я сподіваюся, вам сподобалося, бо мені було kind of весело. Я, звичайно, не повноцінний Кевін, я знаю, що не все я вірно прокачав, щоб бути Кевіном, але я намагався наздогнати Кевіннес, скажімо так, акторською майстерністю, господи, блядь. Дякую всім за перегляд і до зустрічі. Пока.